Вітаю вас малята. Малята, яка пора року нині господарює в нашому краї? Так, зима. А як називається цю пора року? Давайте розкажемо про зиму, яка вона? Якщо впало дуже багато снігу, то як ми можемо сказати? Зима сніжна. А якщо дує сильний і холодний вітер, як ми можемо сказати зима яка? Вірна, холодна, вітряна. Також взимку ми можемо побачити на вікнах квіти, які малює мороз. Як ми можемо сказати зима яка? Так, морозна. У зими є свій улюблений колір. Який? Як ми скажемо, яка зима? Молодці, біла, а ще. Зиму називають веселою порою, бо вона приносить малятам дуже багато розваг. Можна кататися на санчатах, їздити на лижах, кататися на ковзанах, грати в сніжки. Ось погляньте, як весело дітки грають у сніжки. Давайте ми їх порахуємо. Один сніжок. А тепер їх стало більше. І слово трішки змінилось. Тепер скажемо два сніжка, три сніжка, чотири сніжка, а тепер їх стало п'ять. Слово знову змінилось: П'ять сніжків. А зараз порахуємо сніжинки, які прилетіли до вікна: Одна сніжинка, дві сніжинки, три сніжинки, чотири сніжинки, п'ять сніжинок. Погляньте, дітки, які гарні пташки прилетіли до нас у гості. Зараз я прочитаю про них віршик, і ви узнаєте, як їх називають. Снігурі на гільці, мов яскраві квіти, снігурі не хочуть тепле край летіти, де морози люті, де сніги завзяті. Снігурі лишились зиму зимувати. Снігурі на гільці, наче із картинки, поклювали трохи ягідок калинки. Наче ті прикраси дивні, новорічні, не бояться снігу і не мерзнуть в січні. Так, це снігурі, і вони не відлітають теплі краї, а зимують разом з нами, перебираючись поближче до людей. Вони не бояться ні холодів не морозу. Прилетіла велика зграйка пташок, тож давайте ми їх теж порахуємо. Один снігур, два снігура, три снігура, чотири снігура. П'ять снігурів. Чудово, дітки! До побачення! Веселих вам розваг взимку!